Люди, привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Олександра. Тижневий влог, який в мене починається з середи. Але є що показати, тому вирішила підключитись і трошки познімати процеси і готову роботу показати. Знов я <laughs> не починаю з початку тижня, але вже як є. По-перше, готова робота. Я дов'язала шалик, який показувала у попередніх відео. Пряжа в мене ось така. Етрофіл, Лана Кот Меріно. Це меріно вул з котоном. Досить приємна пряжа. Я не вклалась в один моточок, у мене було два мотки по п'ятдесят грамів, і використала я шістдесят сім грам пряжі, тобто трошки взяла з другого мотка. Я думаю, що з залишка я зв'яжу чи пов'язку, чи щось таке невеличке. Ну, колір класний. Тут дуже-дуже гарний колір. Звісно, це не швидкий такий процес вийшов, тому що спиці два з половиною і таке воно <laughs> повільне в'язання було. Але ось такий готовий шалик маю. Не дуже швидко, але все ж таки він зв'язався. Думаю, що я покажу вам, як він виглядає на мені. І у той же час, коли я знайшла цю пряжу, я під час прибирання, розбирання <laughs> запасів знайшла ще два мотки ось такого. Це знов-таки етрофіл. От гадки немає, на що я купувала таку пряжу. Це було дуже-дуже давно, вона була цікава, я не знаю, колір мені сподобався, чесно, не згадаю, що я хотіла зв'язати. Маю теж два моточки. Це меріно, котон і шовк. Вона більш товстіша, тут двісті тридцять метрів на п'ятдесят грамів, а тут, як ви бачите, сто сорок. Сета, Silk and Cotton. Що я хотіла в'язати? Вона прикольна така. Бачите, оцей шовк, він дає такий ефект потертого джинсу. І <laughs> таке саме я придумала з цього в'язати, тобто шалик. Ну, я не знаю, що не шапку, що я хотіла. Ох, да, це купуємо, і потім проблема цю пряжу кудись пристосувати. Е, такий самий проєкт, тільки на більших спицях, звісно, він трошки по-іншому буде виглядати. Я думаю, що я, коли дов'яжу і цю, а це <laughs> швидше буде набагато, ніж попередня, тому що просто тут спиці аж три сімдесят п'ять. Я дов'яжу і цей шалик, і обидва покажу вам на собі, щоб ви подивились, як наче однакова модель може трошки по-іншому виглядати. Хоча тут схоже полотно, воно таке теж пластичне, і я думаю, що буде непогано, ем, непогано виглядати на шиї. Я зараз поміряю, скільки тут. Я майже от вив'язала один моточок, мені здається, ще один раз зробити мені убавлення і... Да, так, тут вже вісімдесят сантиметрів. Нормально. Я трошки переживала, щоб не було воно за коротке, тому що, ну, коли недостатня довжина цього шалика, він не так гарно драпирується, а тут наче все нормально. У цього загальна довжина метр шістдесят, я думаю, ось цей буде більш-менш схожого розміру. Трошки мені дов'язати і буду приєднувати другий моток і робити вже убавлення. І ще один, і ще один маю процес.
Він такий не дуже цікавий, тому що однотонна пряжа і монотонне таке в'язання, але це замовлення, тому маю його робити. Вчора почала. Alize Superwash. Знайшла дуже вдало його біля <laughs> свого будинку, хотіла їхати в центр, в Candy Yarn чи в якийсь пряжний магазин, а потім зайшла в нашому районі в Т Ц і придбала Alize ще і зі знижкою. сто сімнадцять гривень моточок. От, сто п'ятдесят другий колір. Це будуть шкарпетки для йоги, для моєї вже <laughs> постійної замовниці. В неї дуже тоненька ніжка, я колись розповідала, я в'язала вже дві пари таких шкарпеток для неї і роблю. Ці будуть більш високі, тому тут буде аж три таких убавлення. От одне вже пров'язала, друге і третє, і потім вже в'язання піде рівно. Чогось дуже повільно воно в'яжеться, <laughs> резинка. Весь процес буде резинкою і однотонний, але нічого. Для того, щоб відпочивати від цього однотонного процесу, я і завела отой з джинсовим шаликом, який тільки що вам показувала. Так, це щодо процесів. І хочу ще вам про один серіал розповісти, тому що е, там присутні в'язані речі, і думаю, що буде доречно про нього згадати. Хочу сказати, що в мене є в Інстаграм, який я не веду у класичному вигляді, я не пишу там пости е, з початку повномасштабної, але я там досить часто з'являюся у сторіс, і майже на всі серіали та кіно, які я дивлюсь, я залишаю відгуки. Вони є в закріплених сторіс, тому якщо цікаво, будь ласка, проходьте, в мене досить там багато <laughs> різних рекомендацій. Якщо ви довіряєте моєму смаку, то, думаю, вам буде цікаво. Так от, серіал називається «Кросс». Це такий класичний детектив про дивакуватого такого маніяка з дуже складною ідеєю щодо вбивств. Є історія головного героя, який розслідує ці злочини. Дуже класний актор, який грає головну роль. Я не пам'ятаю, чи бачила його десь раніше. Він такий, ну, приємний, <laughs> приємно на нього дивитись. От, і він там носить в'язані шапки просто постійно. Це якась його така фішечка. Він часто в кадрі з'являється. Дуже цікавий такий детектив, під в'язання те, що треба, тому якщо не дивились і полюбляєте про розслідування, про маніяків кіно, то, я думаю, вам сподобається. Все. Буду в'язати. Думаю, що зустрінемось з вами завтра чи післязавтра. Сподіваюся, що сьогодні я дов'яжу цей шалик. Дуже хочеться його закінчити, попрати, щоб завтра він вже був повністю готовий. Покажу свої просування, вони дуже малі, але як є. В'яжу я ці шкарпетки для йоги. Дивіться, що в мене є. Це вже друга, точніше, оце друга. Першу я дов'язала до місця, де в мене буде розріз для п'яти, і я розпочала з іншого краю моточка другу шкарпетку, просто щоб, коли я дійду до цього моменту, в мене була однакова щільність, і я однаково закрила ці петлі, тому що я Не пам'ятаю, як я це робила минулого разу. От чесно, я наче десь собі записувала, робила якісь нотатки, але я зараз їх не можу знайти, в мене просто кількість петель і рядів записана. Тут тридцять сантиметрів, і це сто сорок рядів на два з половиною, досить довго. У мене дуже приємна замовниця, я вже не перший раз для неї в'яжу. Дуже комфортна вона в спілкуванні, в неї чоловік військовий. Я йому шкарпетки передавала колись, але чомусь так довго в'яжеться це замовлення. Це зовсім не пов'язано <laughs> з людиною, для якої я в'яжу, просто довго. Бачите, вона така тоненька, але на нозі наче буде непогано. У замовниці, я вже казала, дуже вузенька ніжка, і тому шістдесят петель в мене в кінці. Спочатку я набирала сімдесят дві, і ось тут позаду в мене такі три подвійні скорочення. Ось так майже дов'язала до моменту, де має бути п'яточка, другу шкарпетку. Дов'яжу, і тут вже зовсім небагато залишиться такий шматочок до пальців дов'язати, і пальці теж будуть відкриті. Ось так. Довго, довго і дуже повільно я в'яжу, але вже фінішна пряма. Сподіваюся, що завтра завершу цей процес і вже буду відправляти до власниці. Так, і покажу другу шаль, яку я дов'язала. Я, я вам обіцяла показати на собі, але не маю змоги. На жаль, хочу сьогодні домонтувати та випустити відео, і тому ось так <laughs> показую два круасанчики в мене готових. Цю ви бачили, і ось та вийшла теж непогано. Дуже класний колір. Я задоволена, що прилаштувала оці свої стародавні запаси у два таких шалика. Це все по готовим роботам, і хочу показати, <laughs> на що я відволікалась. Зв'язала дуже цікавий зразок, зараз про нього з вами поговоримо. Це я собі просто придумувала, чим відволіктись від замовлення, тому що воно повільно дуже в'яжеться, тому зв'язала ось такий зразок. Що це в мене? Маю ось таку пряжу. Це Твід Кондор. Я зараз колір вам трошки прибрехую, він такий, ну, складний, до речі, колір, він щось середнє між фіолетовим та бордо, я маю на увазі основний. Твід Кондор. Я думаю, що багато хто, хто в'яже вже давненько, пам'ятають цю істерію щодо цієї пряжі, її купували всі, в'язали всі. У неї дуже такий дурний і складний склад, я зараз напишу його на екрані, там хіба що шерсті з попи бобра немає, а так, ну, все що завгодно, і тому вона дуже важко піддається якомусь, я не знаю, розпушенню того, <laughs> що ми чекаємо від бобінної пряжі у просоченні. Я пам'ятаю, що дівчата казали, що ледь не у окропі прали речі з цієї пряжі, щоб хоч щось побачити, якесь перевтілення <laughs> цього твіду. Дуже класні кольори, неймовірні. Я в'язала з фіолетового такого артикулу твідовий такий джемпер. Зараз ставлю вам фото.
Це двадцятий, дві тисячі двадцятий рік. По-перше, я <laughs> знайшла це фото, думаю, може мені коси назад відростити. Це до того, як я рубанула каре, в мене було таке довге волосся. <laughs> Не знаю. Весна впливає і на це. Так, не про волосся, про твід. В'язала я за описом PetiteKnit, <laughs> тієї ж самої Cumulus, якому вже сто літ в обід цьому опису, і додавала до цього твіду тоненьку одну нитку мериноса в тон. Вийшло непогано, але я не змогла його відіпрати так, щоб це було класно. Прям він трохи такий поколював мене. Я носила цей светр, але ну, цього сезону ні, він наче на мене нормальний. Не носила, не вдягала. Хоча він непоганий і колір мені подобається. Так, і ось такий самий артикул я маю. І колись дуже давно, коли я цей твід купувала, я придбала до нього ось в підмот таку штуку. Це Арія від Ярни. І тут у нас непоганий такий склад: бебі альпака, мохер і нейлон. Воно не зовсім по кольору, як ви бачите, але е, я вже не згадаю, чого <laughs> я взяла такий, а не більш фіолетовий. Коротше, трошки в бордо уходить цей. Знов таки, я, на жаль, не можу передати це нормально, ну, повірте мені на слово. Так, і зв'язала я зразочок. Одна нитка цього твіду і одна арії. Дуже тоненька вона. І що я вам хочу сказати, прала я ось цим милом від Валерії Skywalker екстра для зняття просочення. По-перше, зразок фарбувався як шалений, просто мені здавалося, що я не знаю, я цілий светр перу, такого кольору була вода, дуже багато фарби, і причому не такої, як нитка, а якоюсь сіро-бусковою, ну, як бруд, коротше, вимивалась, негарно дуже виглядало, але е, мені здається, що воно е, відіпралось так, як я хотіла б це. Можливо, це через те, що в мене воно поєднано, бачите, пушочок який від Арії. Я зараз вам ставлю, до речі, відео зразка до В Т О і після В Т О. Не знаю, чи побачите ви там якусь різницю, але на дотик вона є. І він і до В Т О біль був такий пухнастий і досить приємний, а після В Т О, мені здається, що взагалі стало класно. І з приємного, що не е, змінився розмір. Це класно, <laughs> тому що дуже зручно в'язати, коли у вас виріб на спицях потім не зміниться, можна його приміряти і вираховувати там довжину рукавів і таке інше. І що мені ще подобається, що цей пушечок настільки він тоненький, наче його і багато, але він не вкрав оці твідинки. Чого я трошки теж побоювалась, тому що коли я поєднувала цей Фіолетовий, ну, коли светр в'язала, фіолетовий кондор з мериносом, там за рахунок того, що меринос він гладенький, ці твідинки вони на місці залишились і не сховались в полотні. І тут так само. Коротше, мені все подобається. І це буде кардиган для мами. В мене вже <laughs> досить одягу. До речі, я цю пряжу для мами колись її купувала, ну, мабуть, ще до двадцятого року, дев'ятнадцятий десь, десь так. І ось нарешті він долежався, і я сподіваюся, що стане виробом. Буду в'язати кардиган за описом знов-таки <laughs> PetiteKnit, Єва кардиган. Я в'язала собі у цьому сезоні такий кольору Camel. Теж покажу вам зараз фото. Я думаю, що якщо ви дивитесь мій канал, ви його пам'ятаєте. Цей буде більш тоненький, там таке більш щільне полотно, цей більш тонкий, але все-таки достатньо для кардигану. Ну, коротше, ми так приклали, наче воно буде непогано. В мене розмір буде такий самий. З приємного в мами коротші руки, мені <laughs> буде менше в'язати рукавів. Ха-ха. Так, все. Маю такий план, але спочатку завершу замовлення, щоб вже з чистою совістю займатися цим кардиганом. Ось такий маю в'язальний тиждень. <laughs> Дякую, що подивились. Знов коротко, але ну такий зараз в мене формат, ви бачите, п'ятнадцять-двадцять хвилин не більше виходить. Ну, все ж таки щось наче і в'яжу. Дуже неспокійні останні ночі в багатьох містах, кожен день руйнування. Тому бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!